Вітаю вас, малята! Дітки, в яку пору року дозріває найбільше ягід? Літом. А що називають ягодами? Ягодами називають плоди з соковитою м'якоттю, тонкою шкіркою і безліччю насіння. А що можна робити з ягід? Можна поласувати ними, а також можна заготовити, зробити з них сік, варення, джеми. А зараз з вами пограємо у гру «Який сік?». Якщо сік виготовлений з малини, то який сік? Малиновий. Якщо сік зроблений з смородини, то який сік? Смородиновий. Якщо сік зроблений з вишні, то він називається вишневий сік. А якщо сік зроблений з ожини, ожиновий сік. Якщо сік зроблений з полуниці, то це полуничний сік. А якщо сік виготовлений з декількох ягід, то це плодово-ягідний сік. Дітки, давайте з вами розглянемо, якого ж кольору бувають ягоди. Суниця червона, малина червона та жовта. Порічки бувають жовті і червоні. Смородина чорна. Шовковиця буває і біла, і рожева, і чорна. Ожина чорна. Агрус може бути і зелений, і червоний. Кавун червоний. Черешні можуть бути і жовті, і червоні. Вишні червоні. Дітки, а ви знаєте, що у деяких ягід є родичі? У вишні черешня, у суниці полуниця, у малини ожина, у порічки смородина.
А зараз давайте допоможемо бабусі зварити варення. Якщо ми будемо варити варення з ожини, то яке воно? Ожинове. Якщо варення з чорниці, то воно чорничне. А якщо варення з полуниці, то воно полуничне. Якщо варення з вишні, то воно вишневе. А варення з малини називається малинове. Варення з суниці суничне, пахуче, ароматне. Варення смородини смородинове. Молодці, малята! Ми гарно сьогодні з вами попрацювали.